Добрий ранок! Сьогодні тринадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з основ безпеки життєдіяльності дитини в старшій групі. Тема заняття – пожежна безпека. Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо говорити про пожежну безпеку. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Ми з вами вже багато разів говорили про правила пожежної безпеки. Але це не завадить повторювати ще раз і ще раз. Тож сьогодні ми будемо знову говорити про правила пожежної безпеки. Та я вас познайомлю з предметами, які мають бути в пожежному щиті. Давайте розглянемо знайомі для вас предмети, які входять до складу пожежного щита. Що це зображене на картині? Так, це конусне відро. А як ви думаєте, чому саме відро конусне, а не звичайне? Так, тому що цим відром легше набирати воду або пісок. А чи має сокира бути в пожежному щиті? Так, звісно, сокира має бути, тому що вона необхідна для відкривання дверей при пожежі, для відкривання вікон. Вам знайомий, правильно, має бути вогнегасник обов'язково. А також ось такі предмети, називається він багр, також він має бути в пожежному щиті. Дві лопати, пісок. А як ви гадаєте, для чого пісок? Так, пісок необхідний для того, щоб гасити пожежу. Навіть можуть бути і прорезинені чоботи, рукавички, маски, які захищають від вогню.
А зараз ми будемо проводити лінії, з'єднуємо професію з автомобілем. Якщо це пожежний, то з пожежним автомобілем. Якщо поліцейський, то з поліцейським автомобілем. Так, давайте розглянемо першу. Так, пожежник і пожежна машина, поліцейський і поліцейський автомобіль, лікар і автомобіль швидкої допомоги, так, і газова служба і автомобіль газової служби. Хто працює з вогнем? Ну, звісно, це відважні люди, які приїжджають на виклик першими і гасять пожежу. Вони сміливі, сильні, відважні, мужні. А зараз нам необхідно вибрати предмети, через які може статися пожежа. Ось що ви бачите на першій картині. Так, звісно, це тостер. Чи може через цей предмет статися пожежа? Звісно, так, тому що якщо він в несправному вигляді або неправильно використовується. Чи може через лопату статися пожежа? Ну, звісно, ні. Цей предмет навпаки допомагає під час пожежі. Чи може статися через відро з водою пожежа? Правильно, ні. Як і лопата, цей предмет необхідний для гасіння вогню. Так, а через сірники може статися пожежа. Запам'ятайте назавжди, сірники не іграшка. Не можна брати дітям до рук сірники. А це що? Так, пилисмок. Будь-який електроприлад може бути предметом, через який може статися пожежа. Також це і розетка, і вилка, вогнище, яке неправильно розпалене, не обкопане. А чи є свічка предметом, через який може бути пожежа? Так, звісно.
А через велосипед може статися пожежа? Ні, не може. А через плиту може статися, якщо над нею сушити волосся, сушити одяг або залишити і піти на вулицю і щось буде готуватися на плиті. Через запальничку станеться пожежа? Так, через запальничку, через каністру з легкозаймистими речовинами також може статися пожежа. Що на останній картинці ви бачите зображене? Праска, через яку також може статися пожежа. Тому без дорослих не вмикайте, не вимикайте, не користуйтесь електроприладами. Давайте розглянемо, які ж правила пожежної безпеки. Користуйтеся тільки справними електроприладами. Як я вже й говорила, але дітям не можна користуватися взагалі без дорослим електроприладами. Не торкайтесь проводів мокрими руками. Не можна грати з сірниками, запальничками, з феєрверками, свічками. Не користуйтесь, ось картинка, без дорослих горючими рідинами. Це і ацетон, це і розчинник, це бензин, керосин. Не можна грати з розетками. Розетка – це не іграшка. У вас є іграшки, з ними грайте. Обов'язково, коли ви йдете з дому, потрібно загасити світло та вимкнути електроприлади. А також не можна залишати вимкнутими як плиту, так і різні електроприлади без потреби. На останній картинці ви бачите, що діти розпалили вогнище та пішли. Не можна цього робити, потрібно обов'язково загасити. Можна загасити піском, якщо він є поряд, або землею. Як потрібно поводитися при пожежі? Ви ось бачите, перша картинка, потрібно викликати пожежну машину за номером. О, скажіть мені, будь ласка, яким? один нуль один. Так, не ховайтесь в шафу, під ліжко, під стілець, за двері.
Не відкривайте вікна, навпаки, потрібно щільно закрити вікна й двері, щоб не був доступ кислороду. Якщо сталося займання від електроприладу, потрібно вимкнути його з розетки та накрити щільним одіялом чи покривалом, щоб був менший доступ повітря до вогню. Ніколи не сідайте в ліфт, коли сталася пожежа. Обов'язково, якщо є можливість вийти в коридор, то подзвоніть сусідам. А краще повзком. А чому, діти, повзком краще виповзати? Так, тому що дим легкий і він піднімається вгору, під стелю, а внизу більш чисте повітря, тому що якщо у вас поруч є чи рушник, чи носова хустинка, то закрити ніс, якщо є можливість ще намочити воду, то закрити ніс і рот і повзком виповзати. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, і тоді не потрібно буде викликати пожежних на пожежу. Я думаю, що ви ну точно не граєте з електроприладами, не грайте з розетками, не вмикайте їх без дорослих та не берете в руки запальнички, свічки, легкозаймисті речовини, не грайте з бенгальськими вогнями, сірниками, адже у вас є стільки багато іграшок. Складайте конструктор, читайте книги, розглядайте ілюстрації до казок, грайте з улюбленими іграшками, ліпіть, малюйте, створюйте аплікацію, але дотримуйтесь правил пожежної безпеки. І тоді у вас все буде добре і не потрібно буде викликати пожежних. А зараз ми згадаємо ще, за яким номером ми викликаємо. один нуль один. Повторіть разом зі мною. один нуль один. Цей номер потрібно завжди пам'ятати, як і номери телефонів, коли потрібно викликати поліцію або швидку допомогу. Наше заняття завершується. Бережіть себе.
Гарного вам тихого дня! До побачення, мої любі! Зустрінемося незабаром!